Після важкої і блискучої перемоги у війні судного дня Ізраїль так і не отримав бажаного мирного життя. І хоч тепер проти нього припинилися агресії регулярних армій сусідів, їхнє місце зайняли терористичні організації. Найбільші з них, а саме Організація визволення Палестини, Хезболла та Хамас, прагнули цілковитого знищення єврейської держави. Для цього вони не гребували нічим, беручи мирних людей у заручники і навіть масово вбиваючи всіх тих, кого вважали євреєм. У відповідь на терористичні атаки уряд Ізраїлю відповідав дзеркально та рішуче, широко застосовуючи армію для помсти та демонстрації сили. Це жорстоке і криваве протистояння триває і досі, але часто переходить всі моральні межі, завдаючи величезних страждань невинним. Сьогодні ми поговоримо про те, як держава Ізраїль веде війну з ісламським тероризмом, чому вони продовжують руйнувати Палестину і як ці війни переросли у катастрофу для мільйонів людських життів. Палестинці десятиліттями вважають, що Ізраїль позбавив їх власної держави та контролю над історичними землями. Вони сприймають ізраїльську присутність як окупацію, а євреїв як силу, що не дала їм утворити незалежну Палестину. Через це серед значної частини палестинського суспільства сформувалося переконання, що Ізраїль є терористичною державою, а боротьба проти нього – це єдиний шлях до здобуття свободи. У 1964 році за рішенням Ліги арабських держав була створена Організація визволення Палестини. Її офіційною метою стало формування незалежної палестинської держави на землях, які контролювалися Ізраїлем. Але реалізувати це планувалося шляхом ліквідації Ізраїлю як держави та усунення всіх, хто підтримував його існування. Першим головою ОВП став юрист і політик Ахмед Шукейрі. Проте найвпливовішим лідером організації став його наступник Ясір Арафат. Він очолив ОВП у 1969 році, вже керуючи воєнізованим рухом «Фатх», який виступав за збройне визволення Палестини. Під керівництвом Арафата ОВП робила ставку на тактику терористичних атак, покликаних підірвати стабільність Ізраїлю та створити постійний страх серед його населення. Після втрати своїх попередніх баз палестинські формування змушені були переїхати до сусідньої Йорданії. Багато бойовиків прибули туди як біженці зі сектора Гази і оселилися у таборах поблизу кордону з Ізраїлем. Саме ці табори стали зручним місцем для організації постійних рейдів та терактів проти Ізраїлю. З часом напади досягли такої частоти та масштабу, що Тель-Авів був змушений діяти жорстко. У березні 1968 року Ізраїль здійснив операцію в містечку Карами, головної бази ОВП, де, ймовірно, перебувало все ключове керівництво організації. У рейді брали участь близько 1500 солдатів і танки. Проте ізраїльські війська несподівано наштовхнулися на опір регулярної йорданської армії, яка розцінила це як вторгнення та порушення суверенітету.
Попри це, ізраїльтяни змогли знищити базу та більшість бойовиків, однак ситуація не змінилася. ОВП продовжувала використовувати Йорданію для нападів. Тим часом у країні дедалі більше зростали вплив фатх і напруження між бойовиками та владою. Стало відомо і про плани ісламістів піти ще далі, здійснити замах на короля Хусейна та за підтримки Сирії захопити владу в державі. Це змусило йорданську владу вдатися до силового рішення. У вересні 1970 року Хусейн наказав армії розібратися з бойовиками і відновити втрачений урядовий контроль над прикордонням. Йорданські війська оточили бази ОВП, які знаходилися в таборах для біженців в столиці Аман та місті Ірбід, і почали обстрілювати їх з артилерії. Але вже невдовзі на допомогу палестинцям підійшли сирійські війська. Вони здійснили вторгнення в Йорданію і почали просуватися до Ірбіду. Лише завдавши інтервентам важких втрат і змусивши їх відступити, Аман зміг повернутися до остаточного приборкання повстанців. Однак король Хусейн опинився під сильним дипломатичним тиском інших арабських держав, які вимагали від нього припинення бойових дій. Як наслідок, вже в жовтні між ним та лідером ОВП Арафатом була підписана угода про мир і врегулювання відносин. Але король добре розумів, наміри бойовиків нікуди не зникли, а отже і його влада, і особиста безпека залишаються під реальною загрозою. Тому вже в січні 1971 року йорданська армія раптово відновила бойові дії проти палестинських формувань і повністю витиснула їх за межі держави. Присутність ОВП та фатх у Йорданії була ліквідована, і борцям за незалежність Палестини знову довелося шукати новий прихисток. Новим домом для терористичної мережі став Ліван, де після минулих арабо-ізраїльських війн осіла велика кількість палестинських біженців. Спираючись на них, ОВП невдовзі створила розгалужену систему баз і тренувальних таборів на півдні країни, неподалік кордону з Ізраїлем. А коли у 1975 році в Лівані спалахнула громадянська війна, південь фактично перетворився на так званий Фатхленд. Це була зона повного контролю бойовиків фатх, які не залежали від жодної влади і могли атакувати Ізраїль в будь-який момент. На початку березня 1978 року ними був здійснений брутальний терористичний акт, який забрав десятки життів мирних євреїв і, зокрема, дітей. Група терористів на чолі із Далаль Аль-Муграбі взяла в заручники пасажирів кількох автобусів та автомобілів в районі міста Зіхрон-Яаков. Опісля їх всіх зібрали та посадили в ще один автобус і відправили по прибережному шосе до Тель-Авіва. По дорозі бойовики навмання розстрілювали інші автомобілі та громадський транспорт, намагаючись вбити якомога більше людей. В результаті рятувальної операції було знищено майже всіх бойовиків та командира, однак водночас загинула і значна кількість заручників. Реакція уряду на цю криваву атаку виявилася блискавичною та призвела до підготовки і початку військової кампанії проти ісламістів. 14 березня армія оборони Ізраїлю розпочала операцію під кодовою назвою «Літані» та здійснила вторгнення у південний Ліван.
Метою операції було витіснення баз ОВП з ізраїльського прикордоння, а також забезпечення безпеки північної частини Ізраїлю. Вторгнення здійснювало до 25 тисяч солдатів Цахал за масованої підтримки авіації та артилерії. За декілька днів просування без серйозного опору ізраїльські війська дійшли до рубежів річки Літані, зайнявши території південного Лівану на 30 кілометрів вглиб. Уже 21 березня Тель-Авів оголосив про виконання основних завдань і завершення операції, після чого почалося поступове відведення військ. Однак варто відзначити, що настільки швидке припинення бойових дій значною мірою було наслідком потужного міжнародного тиску, передусім з боку США та СРСР. І ця ситуація ще раз показує, у глобальному світі ключову роль відіграють не лише військові ресурси, а й економічна стабільність та фінансова незалежність. Те саме стосується і особистих фінансів, адже стійке фінансове становище та пасивний дохід – це ваш особистий захист. І хоча для багатьох заробіток з інвестицій досі здається чимось надто ризикованим, насправді все набагато простіше. Особливо, коли поруч надійний партнер. Саме таким партнером є компанія «Inzhur», перша українська інвестиційна рейт-компанія, яка дає українцям та українкам змогу об'єднуватися для інвестицій. На сьогодні у фондах «Inzhur» інвесторів понад 40 тисяч, в управлінні 4,7 мільярда гривень, а сумарний дохід співвласників вже майже 960 мільйонів гривень. «Inzhur» дозволяє інвестувати у великі комерційні об'єкти, такі як супермаркети, ресторани чи офісні приміщення. Ви фактично стаєте співвласником нерухомості та отримуєте дохід як від оренди, так і від зростання її вартості. Почати інвестування можна з усього 10 гривень. Завдяки фонду «Inzhur REIT» компанія зробила інвестиції доступними для кожного. До речі, про заробіток. Поточна дохідність фонду 9,5% річних у доларах США, а дивіденди надходять щомісяця. Усі податки сплачуються автоматично, вам залишається лише обрати, куди далі спрямувати дохід – вивести на картку чи реінвестувати. Тож, якщо ви давно хотіли спробувати себе в інвестуванні, саме час діяти. Перейдіть за посиланням під відео та зробіть свій перший крок до фінансової свободи разом з «Inzhur». Після відходу Цахалу південь Лівану контролювали загони так званої армії Вільного Лівану. Саме ці формування взяли на себе боротьбу із палестинськими бойовиками та прикриття північного кордону Ізраїлю. Але ліванські союзники власними зусиллями так і не змогли зарадити палестинським атакам на Ізраїль. Зважаючи на це, виникла нагальна потреба проведення ще однієї, більш масштабної військової кампанії проти сил ОВП та фатх. 6 червня 1982 року 25-тисячний контингент ізраїльської армії перетнув ліванський кордон і розпочав операцію під кодовою назвою «Мир Галілеї». Через короткий час сили вторгнення збільшилися аж до 90 тисяч солдатів та понад 1200 танків за підтримки бойової авіації. Вже за тиждень просування Цахал повністю зайняв південний Ліван, але зіткнувся із регулярними військами Сирії.
Останні брали участь у громадянській війні і прагнули не допустити втягування у неї Ізраїлю та ще більшого посилення його позицій в регіоні. Однак, долаючи важкий опір як палестинських бойовиків, так і сирійської армії, ізраїльтяни вже 14 червня розпочали наступ на Бейрут. Метою було досягти західної частини ліванської столиці, де знаходилася штаб-квартира ОВП, а після цього захопити її. Ізраїльські підрозділи досягли міста наприкінці червня і розпочали облогу його західних районів, яка тривала аж до середини серпня. Намагаючись не допустити подальшої ескалації конфлікту, за ініціативи і посередництва США між ОВП та Ізраїлем була підписана угода. Її умови передбачали, що палестинські бойовики покинуть Ліван, а Ізраїль відмовиться від окупації західного Бейрута. 1 вересня близько 10 тисяч терористів під контролем сил ООН були евакуйовані з Лівану до Тунісу та інших арабських країн. На цьому військова операція формально завершилася, але Тель-Авів бажав укласти твердий мир з Ліваном, покладаючи надії на його нового президента. Ним став Башир Жмаєль, лідер праворадикальної християнської міліції, відомої як Ліванські сили. Однак вже 14 вересня його було вбито вибухом бомби, закладеної у власному штабі. Ця трагедія викликала жорстку реакцію Ізраїлю. Цахал відновив бойові дії і увійшов у західний Бейрут, вчинивши масову різанину в таборах для палестинських біженців в Сабрі та Шатілі. Як наслідок, союзні Ізраїлю християнські радикальні загони вбили кілька тисяч цивільних осіб, в яких вбачали прихованих терористів. Ці дії викликали широке міжнародне обурення та засудження війни навіть у самому Ізраїлі. Але повний вивід ізраїльських військ із Лівану відбудеться аж наприкінці травня 2000 року, та це все одно не усунуло терористичної загрози. А тим часом в кінці грудня 1987 року Ізраїль зіткнувся з новим важким викликом, а саме першим великим палестинським повстанням. Воно розпочалося стихійно, як реакція палестинських арабів на ізраїльські утиски та збройні сутички, що постійно забирали життя людей. Окрім цього, палестинці прагнули таки здобути власну державу і водночас вигнати ізраїльтян з Близького Сходу, вважаючи їх окупантами. Головну роль у координації повстання незабаром намагалося взяти на себе керівництво ОВП, а також нова терористична організація, відома як Хамас. Остання, також відома як Ісламський рух опору, виникла в момент початку заворушень і згодом перетворилася на одне із ключових угруповань. З плином часу напруження ставало все більшим і охопило райони сектору Гази та західного берегу річки Йордан, а також сам Ізраїль.
Спершу палестинці, серед яких було чимало молоді та підлітків, атакували ізраїльські військові та поліцейські патрулі камінням. Але невдовзі на заміну прийшли коктейлі Молотова, гранати та вогнепальна зброя. Проте значно краще споряджені та організовані ізраїльські сили безпеки впродовж кількох років таки змогли придушити палестинське повстання. Як наслідок, у процесі облав та бойових зіткнень загинуло понад 2000 палестинців, тоді як Ізраїль втратив всього 111 силовиків. Ситуація була стабілізована у 1993 році поступками уряду Іцхака Рабина палестинським прагненням, які були втілені в угоді, підписаній в Осло. Згідно з нею, Тель-Авів погоджувався на утворення палестинської автономії на територіях сектору Гази та західного берега річки Йордан. Але, як не прикро, мирне співіснування після цього не настало, а на Ізраїль очікувало зіткнення із новими загрозами власній безпеці. Ще у 1982 році в Лівані була створена нова шиїстська терористична організація, відома як Хезболла. Її створення як додаткової сили боротьби проти Ізраїлю підтримувалося ісламським режимом Ірану. Він надавав для неї не лише фінанси, але й озброєння. Як наслідок, до початку 1990-х років чисельність організації зросла до 5000 бойовиків, і вони активно атакували ізраїльські кордони. Застосовуючи ракетне озброєння, члени Хезболли завдали масованих ударів по єврейським поселенням, поступово нарощуючи їх. У зв'язку із цим ізраїльське командування у 1993 році вирішило провести чергову військову операцію, яка отримала назву «Зведення рахунків». Вона не передбачала сухопутного вторгнення, а зводилася виключно до масових авіаційних та артилерійських ударів по південному Лівану. Бомбардування позицій та баз Хезболли проводилися із 25 по 31 липня і призвело до евакуації близько 300 тисяч цивільних мешканців із регіону. 2 серпня, після випуску понад 20 тисяч снарядів та бомб по ліванській території, Ізраїль за посередництва США припинив операцію. Між Тель-Авівом та терористами, яких мала контролювати Сирія, було укладене перемир'я, яке, однак, довго не протрималось. Хезболла поступово почала знову нарощувати свої ракетні удари по Ізраїлю, що призвело до початку нової військової операції у 1996 році. 11 квітня Цахал почав знову завдавати масовані артилерійські та авіаційні удари по позиціях та базах терористів на півдні Лівану. Кампанія фактично була припинена вже 18 квітня, коли ізраїльтяни помилково розбомбили один із постів миротворчих сил ООН. Як наслідок були розпочаті міжнародні переговори за участі, зокрема, Франції, США та Росії.
Їхнім результатом стало нове перемир'я, але спокою це вкотре не принесло, і вже за 4 роки Ізраїль зіткнувся з другим, ще масштабнішим повстанням палестинських арабів. Воно увійшло в історію як інтіфада аль-Акси та мало на меті дестабілізувати ізраїльську державу із середини. Заворушення знову охопили сектор Гази та західний берег річки Йордан, а координаторами стали керівництво ОВП і Хамас. Більше того, в нападах на ізраїльських силовиків брали участь бойові загони цих організацій, зокрема так звані бригади мучеників Аль-Акси. Як і раніше, учасники закидали армію та поліцію камінням, коктейлями Молотова, гранатами, а також застосовували вогнепальну зброю. Але й цього разу завдяки чіткій організації органи правопорядку та спецслужби Ізраїлю змогли придушити повстанців, застосувавши проти них силу. Зокрема, наприкінці березня 2002 року Цахал розпочав військову операцію під кодовою назвою «Захисна стіна», яка проходила на західному березі Йордану. Приводом до її здійснення був підрив бойовика-смертника у готелі «Парк» у місті Нетанія, який забрав життя 30 мирних людей. Упродовж місяця після її початку ізраїльські війська оволоділи містами Рамала, Дженін, Наблус, Тулькарем, Калькілія, Єрихон і Вифлеєм. У процесі успішної зачистки було знищено близько 500 терористів, зокрема і сам організатор теракту в готелі «Парк». Але інтіфада остаточно припинилася аж у 2005 році, забравши понад 3000 життів палестинців, з яких бойовиками були понад 1500 людей. Задля недопущення у майбутньому подібних виступів, західний берег Йордану був відділений від решти ізраїльських територій розмежувальним бар'єром. Окрім цього, із сектору Гази виводилися всі єврейські поселення та силові органи, а територія ставала окремим утворенням. Однак, як незабаром виявилося, ці заходи також не наблизили мирне співжиття ізраїльтян та палестинських арабів. Влада у секторі була фактично захоплена керівництвом та бойовиками Хамас, який не збирався припиняти свій терор. А тим часом Тель-Авів знову потерпав від ударів Хезболи із території Лівану, що вкотре змусило його вдатися до застосування сили. 12 липня 2006 року у відповідь на обстріли та напад на ізраїльський прикордонний патруль Цахал розпочав військову операцію, спершу завдавши масованих повітряних ударів по важливих об'єктах. 22 липня до південного Лівану увійшло 30 тисяч солдатів із бронетехнікою. За короткий час вони дійшли до рубежу річки Літані, поступово зачищаючи регіон від бойовиків Хезболи. Особливо запеклий опір озброєні формування чинили у місті Бін-Джубайль, яке хоч і було підкорене, але зазнало великих руйнувань. Зрештою, 14 серпня бойові дії були припинені згідно резолюції ООН, а також через те, що Тель-Авів загалом досяг своїх цілей. Як наслідок було знищено від 500 до понад 700 терористів Хезболи, що становило значну частину від загальної кількості її членів. Але якщо у подальшому терористична загроза з території Лівану значно послабилася, то у секторі Гази вона набула колосальних масштабів, і саме на нього була звернута головна увага ізраїльського уряду та Генерального штабу.
Ще з початку 2000-х років бойовики Хамас почали масово щороку обстрілювати територію Ізраїлю із сектору Гази. Удари наносилися некерованими ракетами «Касам» власного виробництва та мінометами, які накривали великі площі. Це, у свою чергу, призводило до загибелі мирних людей, на які Ізраїль реагував військовими рейдами на територію сектору. Літом 2008 року між терористами та Тель-Авівом було укладене перемир'я за посередництва єгипетської розвідки. Але бойовики використовували його для розбудови своєї мережі тренувальних таборів, а також виробництва ракет. Більше того, ними була викопана розгалужена система підземних тунелів, де зберігалися арсенали, та через які у сектор таємно потрапляла нова зброя. Перемир'я очікувано виявилося непостійним та вкрай короткотривалим. Хамас продовжував обстріли Ізраїлю, хоч і в обмежених масштабах, аж доки у листопаді Цахал не провів нову операцію. Терористи поспішили сприйняти її як порушення домовленостей і відновили масові удари, застосовуючи навіть ракети системи «Град». Зважаючи на відновлення масштабних обстрілів та терактів, вже в грудні Ізраїль провів у секторі Гази широку військову кампанію. Операція під кодовою назвою «Литий свинець» розпочалася із масованих кількаденних авіабомбардувань палестинської території. Однак не всі уражені цілі мали терористичний характер, і жертвами стало чимало цивільних осіб, зокрема дітей. Через тісну забудову сектору удари по багатоповерхівках та їхнє руйнування часто спричиняли невиправдані та помилкові втрати. Цим напрочуд вдало користувалася пропаганда Хамас, звинувачуючи Ізраїль у геноциді палестинців та закликаючи до знищення євреїв. Вбиті горем люди, які втрачали житло та рідних, воліли вірити цим запевненням і обертали свій біль на помсту у бік Ізраїлю. Але варто відзначити і те, що самі терористи підставляли мирне населення під ізраїльські удари, прагнучи виставляти себе як його захисників. На початку січня 2009 року Цахал розпочав сухопутну фазу операції, увівши в сектор 10-тисячне угрупування. Як наслідок, ізраїльським солдатам вдалося значно просунутися вглиб його території, зокрема розпочати штурм самого міста Газа. Однак вже 17 січня бойові дії були припинені через різку реакцію ООН та міжнародної спільноти. Тель-Авів погодився вивести війська із сектору, оскільки досяг значного ослаблення Хамас. Але ракетних обстрілів території Ізраїлю у подальшому це так і не зупинило. В наступні роки Цахал провів у секторі Гази ще 5 військових операцій, намагаючись все ж змусити терористів припинити удари. Але 7 жовтня 2023 року єврейську державу очікувало ледь не найбільше потрясіння за всю історію новітньої боротьби із ісламістами. На світанку того дня близько 3000 озброєних бойовиків Хамас раптово проникли на територію Ізраїлю із сектору Гази. Користуючись ефектом неочікуваності, їм вдалося захопити декілька прикордонних єврейських поселень та, зокрема, місто Сдерот.
Частина їхніх мешканців була або вбита, або взята в полон і піддана насильству, а самі населені пункти зазнали значних руйнувань. Окрім окупації містечок, терористи змогли також атакувати ізраїльські військові бази у регіоні, завдавши їм серйозної шкоди. І хоч ізраїльським силам безпеки за кілька днів все ж вдалося вибити бойовиків зі своєї території, наслідки вторгнення були жахливими. Близько 1200 осіб загинуло. Зокрема, 400 людей було розстріляно під час проведення музичного фестивалю неподалік поселенню Раїм. Ще понад 250 осіб, серед яких були літні люди, жінки, діти та навіть малюки, були взяті терористами як заручники і вивезені у сектор Гази. Масштаби жертв серед євреїв під час цієї брутальної атаки стали найбільшими із часів Голокосту і викликали широкий міжнародний резонанс. Уряд Ізраїлю на чолі із Бен'яміном Нетаньяху відреагував на напад оголошенням нової масштабної військової кампанії проти Хамасу. Після нетривалої підготовки 27 жовтня у сектор Гази увійшов 20-тисячний контингент Цахал, якого підтримували танки та авіація. Просування ізраїльських військ відбувалося одночасно із трьох напрямків на найбільші міста Газа, Хан-Юніс та Рафах. Тактика передбачала повну і планомірну зачистку всього сектору, який поділявся на три окремі зони, можливість виходу з яких блокувалася кільцем оточення. Паралельно із наземним наступом авіація Ізраїлю наносила постійні бомбові удари по палестинських містах, знищуючи як бойовиків, так і мирне населення. Зі свого боку терористи Хамас, маючи понад 40 тисяч осіб, намагалися вести партизанську війну, активно використовуючи цивільні будівлі. Це призводило до ще більшого руйнування забудови, яка ховала під своїми уламками тисячі мешканців, зокрема жінок та дітей. Армія Ізраїлю, намагаючись зберегти особовий склад, здійснювала своє просування повільними темпами. Паралельно з ним солдати зачищали терористичні бази, арсенали, а також викривали розгалужену мережу підземних тунелів і сховків. Станом на жовтень 2025 року Цахал припинив бойові дії через укладення перемир'я, у забезпеченні якого велику роль відіграли США. Але можна вважати, що Ізраїлю все ж вдалося досягти мети і серйозно послабити можливості Хамас до подальшої боротьби. Так, зокрема, було знищене майже все верховне керівництво організації та її фактичний лідер Ях'я Сінвар, а також декілька військових командирів. Значних жертв зазнало і союзне Хамасу угрупування Хезболла, чий лідер Хасан Насралла був ліквідований разом з оточенням ракетним ударом. Більше того, Ізраїлю вдалося домогтися звільнення майже всіх цивільних заручників або отримати тіла тих, хто не витримав умов полону.
Однак поряд із цим відомо про загибель приблизно 60 тисяч цивільних палестинців, більшість з яких опинилися під завалами своїх будинків. Моторошні кадри вбитих або поранених дітей викликали серйозне обурення решти світу. Ізраїль звинувачують, що удари по Газі були надмірними реальній військовій потребі, а масштаб руйнувань занадто великим, щоб виправдати його як самооборону. Частина критиків вважає, що такі дії роблять Ізраїль схожим на Хамас, бо удари по щільно заселеним кварталам спричиняють той самий жах, який сам Хамас сіє своїми атаками по ізраїльських містах. Поряд із цим міжнародні організації наголошують, що бойовики свідомо розміщують свої позиції серед житлової забудови, використовуючи населення як щит, а це унеможливлює війну без жертв. І насправді в умовах тотального міського бою межа між дозволеним і недопустимим стає майже невидимою. Це війна, а в ній неможливо знайти правильних дій. Сучасне становище сектору Гази є вкрай важким, оскільки значна його територія перебуває в руїнах. Через бойові дії була знищена критична інфраструктура, що поставило всіх вцілілих мешканців на межу гуманітарної катастрофи. Майбутнє цих людей залишається невизначеним, оскільки Хамас продовжує існувати та навіть набирати нових бойовиків до свого складу. Зважаючи на це, а також ненависть палестинців до Ізраїлю, протистояння має всі шанси продовжуватись, аж доки тероризм не буде остаточно знищений. Друзі, пишіть у коментарях, чи сподобалося вам це відео. Ставайте спонсорами базованої історії, дивіться інші наші випуски та слава Україні!